Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. З вами сніданок вихідний, Ігор Циганик, Олександр Попов, я, Валентина Хамайко. Хлопці кажуть, ну фантастичний вийшов пиріг, і вже вони готові їсти. Хай трошки, щоб не обпікав е- язик, пиріг отут чекає, нікуди його не забираємо, не втече.
Трохи охолоне.
А ми повернемося е- до нашої теми, до нашого експерта, до Ані Кушнерук, і піднімаємо тему достатньо важливу. Якщо в житті нас, в побутовому житті, зустрічають по одягу, по, зовніш... по зовнішньому вигляду, то в соціальних мережах надзвичайно важливо, яка у тебе світлина в портфоліо. Тому що саме за світлиною в портфоліо аватарка, за цим сприймають.
Аватарка.
Тому якою має бути ця світлина, про що говорить наш, про, про який психологічний портрет говорить світлина у ваших соціальних мережах, про це будемо сьогодні говорити з нашим експертом, психоаналітиком Анною Кушнерук. Анечка, доброго ранку!
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку, мої дорогоцінні. Вітаю вас.
Анечка, от таке важливе питання. Ви, до речі, в своєму житті розглядаєте фото людини, коли вперше бачите її в соціальних мережах? Ви якось аналізуєте, робите психологічний портрет?
Чи, ва- чи важливо для вас е, оця перша фотографія, аватарка?
Мені здається, воно для всіх абсолютно важливо, тому що фотографія – це інформативність, правда? І якщо вже брати а, в цілому норму, заради чого створювалися соціальні мережі, це щоб бачити людину, знайомитись з нею, мати контакти, розуміти, з ким ти спілкуєшся. Тобто це не про містику, а про можливість контактувати найкращим для себе способом. Я, безумовно, розглядаю фотографії, я милуюсь красивими фотографіями, тими, що для мене естетичні. І якщо фотографії не бачу, то, безумовно, вважаю це певною мірою або декларацією того, що людина має себе приховувати, але тоді чому вона там, да, в соціальних мережах, якщо вона не досягне.
А, а можна якось а, от е, так в загальному сказати, я побачивши, ну, взагалі, про що може свідчити е, фотографія м, в соцмережах, оця аватарка?
Давайте спробуємо. Вона може свідчити про те, з чим людина себе асоціює. Тобто фотографія – це декларація того, як я хочу, щоб ви про мене дізнались, як я хочу, щоб ви про мене подумали, як я хочу, щоб ви про мене фантазували, що я хочу, хочу, щоб ви про мене усвідомили. Тобто в цілому фотографія – це меседж, це посил того, що ви маєте про мене відчути при нашому знайомстві, да, або на що звертати увагу, коли ми з вами комунікуємо. Тобто, насправді, вибір фотографії, він має величезне значення. Людина таким чином себе проявляє, проявляє те, що вона вважає собі найдоречнішим при першому погляді.
Ми, щоб було легше розуміти, приготували п'ять світлин, ну, таких типових варіантів. І дуже хочемо почути від вас коментар. Ну, наприклад, зазвичай жінки виставляють в профілі світлини зі студійної фотосесії, наприклад, селфі з яскравим макіяжем, портрет при денному світлі, тобто максимально натуральний, фото знаменитостей. Найчастіше жінки ставлять фото супермоделі, наприклад, Міранди Кер або співачки Джей Ло. Фото милих тваринок, наприклад, там такі часто світлини обирають десь туди ближче до Британії, принаймні так британське видання стверджує. От у нас є ось таких декілька варіантів. Прокоментуйте, будь ласка, кожен з них.
Давайте, от коли виставляють студійне фото, фото, студійне фото, <laughs> перепрошую, не бачу в тому нічого крамольного, тому що людина доклала зусиль, правда, вона попрацювала з фотографом, доклала якоїсь енергії задля того, щоб собі подобатись. Вона себе декларує як людина, що серйозно ставиться до е, тої тієї фотографії, до себе, до своєї зовнішності. В цілому це може бути і робочий портрет в тому числі. Але якщо це фото сповнене ретуші, це фото сповнене того, що людина себе робить іншу, тут вже все ж таки виникають питання, да? Чому, чому хочеться бачити себе кимось іншим? А фотографії, а, ой, нагадайте, що там друге було, да? Портретні, наскільки я розумію,
А,
Портрет, так, портрет.
да? Або
селфі з яскравим макіяжем і портретні. Це друге і третє.
Ага, це мова про те, наскільки я можу бути незвичною, це мова, наскільки я творча, це мова про те, наскільки я в цілому, показуючи себе, мені імпонує, що я геть жіночна, геть буду така тусовочна. Я буду абсолютно а, спрямована на те, щоб мене сприймали як зірку, як досягнення. Фотографія при денному світлі – це найвдаліший завжди абсолютно вид фотографії. Фотографія портретна з точки зору того, що людина показує своє лице, і це лице усміхнене. Це завжди запорука того, що на цій фотографії будуть здебільшого звертати увагу психічно здорові чоловіки та психічно здорові жінки. А фотографії котиків, зайчиків і всяких милих тваринок зазвичай їх обирають насправді невротичні особистості. Вони таким чином показують, що ми ж не можемо кривдити цю тваринку, да? Ми ж не можемо спричиняти їй щось зле, тому стався до мене так само, як ти ставишся до неї.
А якщо о, характеризувати, наприклад, те, що зараз дуже часто знайомство відбувається онлайн, то яке, яка з цих світлин найбільше приверне е, чоловіків? Ну, от про психічно здорових ми вже почули, <laughs> але ще варіанти.
От дивіться, якщо хочеться психічно здорового, то справді кажіть правду, да? Тобто показуйте себе щиро, дивіться поглядом в камеру, хай буде видно ваші очі, або там, ну хоча б принаймні ем, якась там, не знаю, половинка лиця хай буде, яка вам більше подобається. І нехай це буде можливість показати те, що ви декларуєте своєю посмішкою, тобто де ви щирі, покажіть себе. Якщо будете, ну, там, занадто фантазувати про те, що я така загадкова, звертати будуть увагу ті люди, що хочуть фантазувати про вас більше, ніж знати, хто ви є насправді. Це дуже серйозна тема, тому що ми вже говорили з вами, пам'ятаєте, минулого разу, як багато з нас мають відносини в інтернеті, як багато з нас змушені ці стосунки таким чином будувати за браком часу і так далі. Тому ці світлини, вони допомагають насправді відшукувати своїх. Це не означає, що тільки, знову ж таки, здорові будуть до вас звертатись, але в тому числі це гарантує, що ви даєте шанс тим, хто з вами реально хоче познайомитись.
А у нас, Ані, є от неочікуване, е, неочікуваний результат е, дуже цікавого опитування. Е, якщо жінка виставляє е, на фото, ну, аватарку, досить відверті фотографії, там, можливо, у білизні, то лише три відсотки чоловіків готові запросити таку дівчину на побачення. Чому?
Угу.
<laughs> Краще було б чоловіків наших спитати, да? Але я як психологиня спробую тут пофантазувати і відповісти. Дивіться, побачення для чого? Якщо ця людина в мене викликає еротичне почуття, я хочу з нею не просто дізнатися про неї більше, а я абсолютно впевнений, конкретно ситуативний, що якщо я бачу голу жінку або оголену жінку, значить я буду мати близькість з цією жінкою. Давайте погодимось, да, що цей тип, тип спілкування, цей тип аналізу взагалі ситуації. Тобто голе треба йти, да, або там, не знаю, біляве треба, не знаю, значить добре, чорняве значить зле. Тобто оцей тип реагування, він в цілому може бути доволі небезпечним з точки зору того, що я все сприймаю конкретно ситуативно. Але в цілому оголені фотосесії, оголені фотографії, при тому, що з моєї точки зору це прекрасно, коли людина красива, коли людина приємна, коли людина від себе отримує задоволення, але, знаєте, з точки зору того, чи це потрібно демонструвати саме на аватарці у соціальних мережах, ну просто потрібно знати, що якби я рекламую білизну, або я рекламую те своє оголене тіло, яким я тільки буду контактувати, або я відшукую тих чоловіків, що не доходять з першого разу, що треба мене запросити. Тому я вже все показала і знаєте, що треба.
То я вже вся відкрита повністю.
Да.
Анечка, хочеться ще перейти до чоловічих світлин, тому що вони теж дуже цікаві. І пропоную подивитися одразу п'ять варіантів, які зазвичай виставляють чоловіки.
Топ. Топ, топ варіантів фотографій від чоловіків на аватарку.
Це
Значить, перший, ну, звичайно, з накачаними м'язами. А, потім портрет з усмішкою, фото з машиною теж як варіант. Фото на рибалці.
Руслан Сенічкін.
Це, я думав, що це буде Руся Сенічкін, але це накачаний Руслан Сенічкін. І дитячі фотографії в юності. Е, яке з цих фотографій е, більше буде привертати увагу жінки для реального, зауважу, реального знайомства і можна психологічні портрети цих чоловіків?
Ну давайте, для реального знайомства знову ж таки, приємна людина – це портрет усміхнений, да? Це друга світлина, де людина показує своє обличчя, вона показує свій настрій і в цілому, що вона контактна. Це дуже красиво, і м'язи, і не м'язи, і, і автомобілі, і хобі, все це прекрасно. Але знову ж таки мета, якщо я показую, що дивіться, що я змог заробити собі на машину, це одна історія. А якщо це машина не моя, да? А якщо я тобі тільки показую те, чого в мене немає, я себе доповнюю, нарцисично ілюструю тим, <clears throat> до чого я ще не маю снаги. Це в тому ж таки, знаєте, такий нещирий посил. Я би не радила робити ані фотографії і виставляти фотографії, на яких ми не є ми, да? На яких ми ще або не себе не відчуваємо такими, або просто хочемо ілюзувати цю історію. Фотографії з м'язами, ну слухайте, якщо людина бачить в цьому своє найбільше досягнення, тобто реально людина з худенького такого замориша, вона тренувалася, вона каже: Господи, нарешті я можу показати світу те, що я зробив, ну слава Богу, хай так буде. Але в цілому, здебільшого, жінки звертають увагу на світлини чоловіків, що дивляться прямо в обличчя, посміхаються, демонструють, ну, плечову частину в тому числі, це, звичайно, красиво.
Е, ми-
Анечка, у нас є дуже особисте питання, дуже особисте.
Ну, ми просто розуміємо, що ця людина сама не підніме його, але ми маємо про це поговорити. Фотографію Юрія Циганика покажіть, будь ласка.
І він там в басейні. Скажіть, будь ласка, що він цим транслює, цією, цією фотографією?
Ну, денне світло.
Начебто і портрет, і денне світло, і усмішка, але басейн.
Слухайте, там є все, тільки машина не втопилась, правда? Ігор наш красунчик, абсолютно рада бачити його таким. І мені здається, що круто, що е, Ігор тут, скоріш за все, демонструє оцей щасливий момент свого життя. Ми дуже часто обираємо світлини, на яких нам добре. Да? От на яких нам хороше, які ми хочемо згадати і показати цю, не знаю, цю радість життя. Тому мені особисто дуже приємно бачити цю світлину. Я рада, що Ігор вміє плавати і що він там напівголий. Це все прекрасно.
Дякую дуже, але я просто скажу, Анечка, це в мене перша фотографія, яку мені зробив мій молодший син. Він мене просто піймав, каже, та давай я тебе сфотографую. Він мене от, е, піймав, і я її виставив. І в мене спогад більше він навіть не з місця, а від того, що це було Так, це був, це був дуже, дуже хороший, теплий момент.
Тобто зроб... момент, правда?
Я згадую, що це Рома зробив мені першу фотографію і зробив її дуже якісно. Мені сподобалося.
Клас.
Дуже якісно, дуже красивий.
Анечка, Дякуємо вам, дякую, що відкрили. Ну що, дівчата, усміхаємося при денному світлі, звертаємо увагу на соціальні мережі. Чоловіки, уважно слухайте поради нашого експерта Ані Кушнерук і будьте, як там було сказано? Психічно здоровими.
Психічно здоровими,
Це важливо. І чоловікам, і жінкам. Анечка, дякую вам дуже. До зустрічі вже в нашій студії. Бо люблю, коли ми тут наживо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.